Судовий процес по справі загибелі внаслідок ДТП 9-річної Аліси Грек триває. 28 лютого відбулось чергове засідання Ізмаїльського міськрайонного суду, на якому було проведено перехресний допит обвинуваченого Тимофія Харченка.
Тульчановская и угол проспект Суворова случилось ДТП. Выбежала девчонка на проезжую часть без установленного пешехода, без ничего. Перебежала дорогу. И когда услышала свист шин, то, что ребенок выбежал на дорогу, я принял экстренное торможение. Вот. Девчонка, скорее всего, что испугалась свист шин и развернулась и побежала в обратном порядке, тем самым попала под колеса.
Скажіть, будь ласка, швидкість руху, яка була безпосередньо, коли ви побачили дитину? З якою швидкістю ви рухалися?
Километров 50-60.
А яка відстань була між вами та дитиною?
Следствием установило там 25 метров, это с момента, как я нажал на тормоз, и до момента столкновения с ребенком 25 метров путь торможения.
Обвинувачений стверджує, що показання не всіх свідків ДТП були долучені до справи.
Після того, що случилося, сталося ДТП, що трапилось далі?
Но я сразу вышел с машины, сразу подошел до ребенка, сразу люди подбежали, включая там Юля, фамилия мне ее неизвестна, Яна Логинова, которую тоже сотрудники полиции допросили прямо на месте ДТП, их допросили, но показания не были фиксированы, и в материалах дела их показания отсутствуют. А тех же, которых я вследствие просил, чтобы их допросили в качестве свидетелей. Но следователь мне отказал, и вам это известно.
Слід нагадати, що за інформацією, яку було надано Ізмаїльським відділом поліції, перевірка Тимофія Харченка на стан сп'яніння показала в організмі наявність алкоголю, який перевищував допустиму норму майже у 7 разів. Але наразі обвинувачений стверджує, що вжив алкоголь вже після скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Алкогольні напої вживали? Алкоголь.
Я употребил алкоголь после того, после ДТП, когда сотрудники полиции составляли схему. До этого я не употреблял алкоголь. То есть в момент, в момент ДТП я совершил ДТП абсолютно в трезвом состоянии.
В який це час було? В який час після ДТП ви вживали алкогольні напої? Через який час?
Минимум через час.
Через скільки часу приїхала патрульна поліція?
Через минуты 4-5.
Після ДТП.
После момента ДТП.
У вас відбирали при помощі драгера Дані щодо вживання алкоголю?
Меня мерили только алкоголь в городской больнице.
За словами обвинуваченого, пляшку коньяку йому привіз друг вже після скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Когда Цапаев принес вам, как вы говорите, коньяк, где вы распивали его?
В парке.
В парке с кем?
В парке на лавочке.
В парке.
Сидел рядом с вот этим Андреем, который был со мной в машине.
Вы как водитель знаете, что по правилам дорожного движения после совершения какого-либо нарушения, правонарушения на дороге нельзя употреблять спиртное?
Елена Петровна, я когда совершил ДТП, приехали сотрудники полиции. Я ему говорю: будем в трубку дышать? Они говорят: нет, нет в этом необходимости. А через 3 часа меня повезли в городскую больницу. У меня на месте ДТП никто не засвидетельствовал.
В соответствии с инструкцией для полицейских по ношению нагрудных камер, это могло быть зафиксировано в их нагрудных камерах?
Если они включены были в тот момент, то по-любому.
Они обязаны это включать с момента начала общения. То есть, если камеры были включены, они этот момент зафиксировали.
По-любому.
За клопотанням прокурора та сторони обвинуваченого судом було прийнято рішення на наступному судовому засіданні допитати свідків, покази яких не було занесено до справи, та зафіксувати свідчення поліцейських патрульної поліції, що першими прибули на місце ДТП.
Вважаю, що доцільно змінити порядок у зв'язку з тим, що Харченко допитали під час досудового слідства. Харченко не надавав покази, нам не було відомо його позиція щодо ДТП. Тому вважаю доцільно змінити порядок, допитати свідків, які не були допитані в судовому засіданні, а саме свідків Андрієву та Баджі. Це патрульні поліції, які прибули до місця ДТП безпосередньо там за 5 хвилин. У зв'язку з тим, що з показів Харченка вбачається питання до патрульних поліції, він в своїх показах надав інформацію, що ну, багато інформації, що стосується патрульної поліції. Вважаю доцільно їх викликати та запитати їх щодо підтвердження Харченка показів чи спростування може.
У зв'язку з тим, що були встановлені нові обставини під час судового розгляду зі слів обвинуваченого Харченка, і саме тому на даній стадії вже в кінці судового розгляду заявлено прокурором таке клопотання для спростування або для підтвердження версії обвинуваченого Харченка. Суд вважає за доцільним все ж таки задовольнити це клопотання прокурора і для повного та всебічного з'ясування обставин змінити порядок та обсяг доказів, які необхідно дослідити, та допитати в якості свідків обвинувачення Андрієву Юлію Сергіївну та Бааджі Андрія Борисовича.
Наступне судове засідання призначено на 20 березня. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».